Впродовж доби 9 червня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили 4 місця скупчення особового складу та техніки, 3 засоби протиповітряної оборони, 2 засоби ракетних військ і артилерії, 1 радіолокаційну станцію та 1 склад з боєприпасами рашистських окупантів. На Харківському напрямку втрати рашистських військ склали: 89 особин забитими та пораненими, знищено 2 бойові броньовані машини, 4 артилерійські системи, 13 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки. Пошкоджено 1 танк, 4 автомобілі та 2 одиниці спеціальної техніки рашистів. На Покровському напрямку рашистські окупанти втратили 269 особин забитими та пораненими, знищено 2 бойові броньовані машини, 2 артилерійські системи та 3 автомобілі. Пошкоджено танк, бойову броньовану машину та 2 артилерійські системи рашистів. Сили оборони України вживають усіх необхідних заходів для стримування наступу противника, виснаження його бойового потенціалу та стабілізації обстановки.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованих Луганщині та Криму знову пролунали вибухи. Працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. 8 червня 2024 року на території аеродрому Ахтубінськ в ГАУ Астрахань, що розташований за 589 кілометрів від лінії фронту російсько-української війни, вперше в історії уражено багатоцільовий винищувач Су-57 рашистів. Повідомляють, що в Азовському морі був атакований один із кораблів рашистів. Внаслідок атаки непізнаних безпілотників у ГАУ Курськ перервано електропостачання в декількох деревнях. В ГАУ Белгород непізнаний безпілотник атакував місцевих Гіві, Гільфсвіллігер. Також в ГАУ Белгород після вибухів палав склад боєприпасів рашистів.